Російські війська 4 серпня намагалися прорвати кордони, штурмувати контрольно-пропускний пункт на Харківщині. Знову ж таки, тоді бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади ліквідували понад 10 загарбників, але ж росіяни знову ж таки переконували, що буцімто вони контролюють КПП і також околиці у Дергачівському районі на кордоні з Білгородською областю. Однак начальник Дергачівської міської військової адміністрації спростував цю інформацію. Хотіла вас запитати щодо цього випадку, ну і взагалі, яка нині ситуація на Харківщині?
Ми маємо розуміти, що противник по всій лінії кордонів і всій лінії фронту, навіть там, де, скажімо, немає активних бойових дій, намагається працювати силами малих груп, диверсійно-розвідувальних груп і завжди намагається локально перевірити, наскільки ми контролюємо чи зберігаємо контроль за цими місцями. Звичайно, що тут ми більше бачимо, така більш організована група була противника і спроба, але знову ж це швидше за все більш таки відволікаючо випробовувальний захід противника, який і мав супроводжуватися перш за все інформаційним супроводом. У медіа, власне, як завжди, мало це подаватися як якась унікальна стратегічна операція противника. Можливо, і був розрахунок взяти під контроль якусь частину України для того, щоб знову в публічному просторі це подати як відкриття нового фронту чи нової лінії фронту. Хоча, швидше за все, це просто була банальна спроба вивчити, так би мовити, розвідка боєм на ситуацію на конкретному з напрямків. Ніхто й не передбачав, швидше за все, з росіян чи не планував розгортати там якісь наступальні дії, бо після цього якихось серйозних додаткових сил противник не підтягав. Але для нас це теж має бути і є дуже серйозним дзвіночком того, що противник намагається дестабілізувати ситуацію будь-де на напрямку, там, де навіть, скажімо, зараз є, ну, робота, умовно кажучи, більше артилерії чи навіть спостерігачів, аніж реальних бойових дій, але з другої сторони також бачимо, що якщо противник на такому з напрямків і проводив якусь розвідку боєм, не факт, що він не відмовиться від цього на цьому напрямку і в майбутньому, навіть з урахуванням того, що група, яка заходила, була знищена. Тут теж треба з'ясувати, швидше за все, яка група була, який це був рід чи вид військ, і яке їхнє було базове призначення, або який наказ, яке завдання лежало безпосередньо перед цими військовими Росії. Чи це була група прапороносців, чи це був сили спеціальних якихось їхніх операцій, яких просто виявили і демаскували. Чи це, власне, було звичайне якесь лінійне угрупування, завдання якого й було пошуміти, подивитися на реакцію Збройних сил, або все-таки навіть такий варіант можливий, що частина десь росіян просто сплутала, так би мовити, заблудилась, виконувала якісь завдання на суміжному напрямку або десь просто проводила якісь роботи поблизу і просто вийшли на наші порядки, на наші війська. В будь-якому випадку ми маємо бачити і всі усвідомлювати, що противник навіть абсолютні свої провали зразу намагається інформаційно розкрутити як якийсь незвичайний успіх або розкрутити це як наступальну операцію. Тобто пропаганда їхня інформаційна структура, система має заготовлені методички, має заготовлені власне лекала для того, щоб зразу нагнітати інформаційну ситуацію. І, звичайно, шкода, що десь і в нас у суспільстві зразу це підхоплюється, хай і не зрозуміло не всім суспільством, але для чого противник робить такі операції? Ну, щоб, власне, у майбутньому подавати як недовіру до наших офіційних структур, які спростовують таку операцію, але противник зараз буде другий етап нагнітання, типу, від вас усіх приховують, насправді все катастрофічно, всієї правди ви не знаєте. Ну, це все ці стандартні російські прокрутки, які вони будуть намагатися, власне, посіяти серед українського суспільства, щоб внутрішня довіра і консолідація тріщала по швах. Спочатку це так здається, що це що може зробити така маленька операція, але комплекс таких малих операцій, які навіть будуть абсолютно невдалі з військовому плані, але в інформаційному противник може на цьому зробити собі певне реноме.
Пане Іване, також щиро рада вас вітати в нашому етері. І хочеться також поговорити з вами і про те, що до Білорусі з'являється інформація з приводу того, що вже прибув перший ешелон з російськими окупантами та військовою технікою. А саме це для підготовки до спільних навчань, так би мовити, «Захід-2025». Ну і ба більше, Білорусь може навіть запровадити воєнний стан. Також така от інформація з'являється. Документ вже передали до Палати представників, дописує одне із видань, саме це мілітарний. Ну і згідно з законопроєктом, напад на будь-яку частину союзної держави, зокрема Росію, визнається підставою для мобілізації в самій Білорусі. Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку, про що саме говорять такі дії і чи варто очікувати провокацій саме з боку Білорусі найближчим часом.
Ну, дивіться, у 22-му році жодних якихось документів вони не приймали, жодних стратегій, програм не приймали в такому публічному просторі, не анонсували їх, але це не завадило білорусам взяти участь в наступі Росії проти України. І не просто, скажімо, надати свої бази, території чи свою державу Білорусь, як і знаємо, що є підтверджена інформація від свідків, від очевидців Чернігівщини, українських громадян, про те, що туди навіть заходили у складі російських військ білоруські солдати, які мали знаки розрізнення, які себе ідентифіковували як білорусами, те, що там росіяни потерпіли поразку і відійшли, це інша ситуація. Ми знаємо ця їхня і пісня, яку вони там про тих десантників, які з Гомеля наступали, все це ми знаємо. Є інший момент, що зараз Росія, проводячи такі навчання, а-ля спільні навчання в Білорусі, переслідує ряд цілей. Перше, дійсно, намагається продемонструвати, що Білорусія повністю зав'язана армією на них. Вони анонсують про те, що там буде біля 13-15 тисяч особового складу на навчання, хоча всі знають, що і обговорюють, що негласно їх там може бути і до 100 тисяч. Ну, звичайно, що за рахунок навчань військові частини можна виводити з пунктів постійного перебування. Ну, умовно кажучи, це в мирній війні, ну, або країні, яка формально не воює. Я говорю про Білорусь, так, війська виводити з пунктів постійного перебування на техніці можна в двох випадках: або коли на них хтось напав, або коли вони проводять навчання. Але те, що вони будуть намагатися тримати в напрузі наші північні кордони, це однозначно. Те, що вони будуть намагатись тримати в напрузі наших союзників, це теж однозначно. Чи є ризики їхнього вторгнення, і точно їх не варто виключати. Також маємо розуміти, що навіть якщо якихось стратегічних наступів вони не, скажімо, не передбачають, то все одно ці боєзіткнення на кордонах з Білорусією і провокативні навіть удари, які може робити росіяни з білоруської території, щоб втягнути їх у війну для того, щоб ми почали наносити відповідні удари. Я думаю, що власне під це вони тепер і прописують такі стратегії, що провокації швидше за все будуть, і вони хочуть вже під ці провокації обґрунтувати себе під якісь Ну, зрозуміло, що якщо є відповідь на ворожий удар, це, як правило, там теж іде і руйнування, і солдати гинуть, і руйнується інфраструктура. І, власне, так виглядає, що потенційні ризики можуть бути. Наскільки це все серйозно, ну, ми знаємо, що кожного року, навіть з часів широкомасштабного вторгнення, там проводились навчання, підготовки, але все це закінчувалося величезним шумом і не більше.